Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні тринадцяте вересня. Зараз хочу показати вам дві шикарні форми селекції Калугіна Віктора Михайловича. Перша — це Дніпровська рив'єра. Форма раннього терміну достигання. У мене вже вона місяць як перевисіла, а то, мабуть, і більше. Оце все, бачите, її грона. За виключенням оцієї, це ще висить пасиночок пам'яті Шмельова. До речі, пам'яті Шмельова на пасинку також взяв доволі таки немаленьку ягоду. Так, ну далі. Значить, Дніпровська рив'єра має велику силу росту, жіночі тип квітки, але запилюється так само, як Лора, як Софія, покраще навіть, ніж будь-які двостатеві сорти. Грона в неї такі грам вісімсот, кіло сто в такому діапазоні. Значить, дефект моєї агротехніки, бачите, вкриваю знову ж таки сіткою. І в мене лишився такий блідно-рожевий колір. Взагалі на сонечку з південної сторони вона має бути ось такого ж ніжного рожевого забарвлення. Як правило, ще й носик у неї може бути такий більш рожевий, а інший контур ягоди більш жовтий. От, в принципі, дивіться, тут ось, ось така ягода має бути. Вона видовжена, гарна, гарного кольору, ну і чимала по розміру. Смаку у неї одна з найхрумкіших консистенцій м'якоті і насичений мускат. Зараз спробую разом з вами. Після дощиків, які у нас прийшли, мускат не втратила. Дійсно, він присутній зараз. Форма цікава, заслуговує уваги. Так, і друга форма, яку я хотів показати, це у нас також минулорічна прививка. Це дамаська красавиця або ж дамаська красуня. Також селекції Калугіна. Її, мабуть, вже презентувати не потрібно. Її виноградарі добре знають і люблять. Тут одна з найкрупніших таких фіолетових ягід. Ця форма, скажімо так, середнього терміну достигання, от вона тільки дозріла, вже набрала цукор і вже можна її зрізати. Грона у неї доволі таки солідні, в середньому кілограм, бувають десь такі кіло двісті, кіло чотириста. Але ягода, бачите, ну, розміром фактично з тенісний м'ячик. Дуже крупна ягода, одна з найкрупніших. Смаку у неї приємна гармонія, насичена, м'ясиста м'якоть і хрумка, хрумка шкірка. Доволі таки, ну, шикарний сорт, таке потребує розмноження. У мене вже він в планах є ще на прививку на декількох кущах. Просто шикарно. Розмір ягоди, бачите, тут він якийсь просто неймовірний. Тріска витримала, за що знову таки великий їй плюс. Ось навіть на такій лозі тонесенькій плодоноси. Бачите, яку ягоду видає.
Ну, виглядає він дійсно суперово, витримав природні катаклізми, квітка в нього двостатева, сильнорослий. В принципі, зауважень по ньому немає абсолютно ніяких. Таке треба розмножувати і в великій кількості. Це дамаська красуня. Садіть, не пожалієте.